Привіт! Я Олена із OTTO Work Force. У сьогоднішньому відео я відповім на головні питання про PESEL. Польський PESEL – це аналог українського ідентифікаційного податкового номера І П Н. Він потрібен практично всюди. Спрощує доступ до системи охорони здоров'я, соціальної допомоги, системи освіти, дозволяє працевлаштуватися та навіть відкрити компанію у Польщі. Раніше PESEL могли отримати ті, хто перебував на постійному або тимчасовому проживанні, тобто ті, хто перебував безперервно у Польщі понад три місяці. Отримати PESEL можуть громадяни України, члени родини громадянина України, який має карту поляка, чоловіки або дружини громадян України, які не мають українського громадянства, але прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого та перетинали кордон безпосередньо з території України. Реєстрацію PESEL здійснюють гмінні управління. Знайти найближче управління ви зможете на сайті gov крапка p l. Посилання на цей сайт ми залишимо в описі під відео. Вам потрібно підготувати заяву на отримання PESEL. Це можна зробити онлайн або отримати бланк заяви в адміністрації гміни. Документ, що підтверджує вашу особу. У разі, якщо ви заповнюєте заявку від імені неповнолітньої дитини, потрібно буде вказати дані батьків або особи, яка фактично здійснює опіку над дитиною, а також кольорову фотокартку розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів. Ім'я та прізвище, дата і місце народження, країна народження і громадянство, дата в'їзду до Польщі і український ідентифікаційний номер, якщо такий є. Важливо, що при прийомі вашої заяви у вас будуть взяті відбитки пальців. Одночасно з отриманням PESEL повнолітні українці можуть підтвердити довірений профіль або ж польською профіль зауфани. Це цифровий документ, аналогічний українському електронному цифровому підпису. Для цього потрібно мати польський номер телефону та адресу електронної пошти. Довірений профіль можна використовувати для підтвердження особи онлайн, підписувати різноманітні документи, договори, податкові декларації тощо. Пиши нам у коментарі, і ми відповімо на них у наступних відео. Не забудь підписатися на наш канал, а також соцмережі, аби не пропустити жодної корисної інформації про роботу та життя у Польщі. Дякую за перегляд. Па-па!